Амізон у сезон грипу – захист для вашої родини.
Продовжуємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Зараз інформація з Харкова. Це терміново у Харкові пролунали вибухи. Голова обласної військової адміністрації пан Синєгубов повідомив, що російські війська завдають ударів і закликає мешканців Харкова та області залишатися в укриттях. Шановні, розуміємо, в які часи живемо, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, сигналами про можливу <clears throat> небезпеку. Ну і о цій порі у нас рубрика, яку ми умовно називаємо «І кого вони збирались завоювати». У нас сьогодні в студії Ольга Бігар, це доброволець зе ес у, позивний «Відьма». Вітаю вас в студії. Слава Україні!
Героям слава!
Я знаю, що ви днями повернулися з Краматорська, ось не з Краматорська, з Бахмута, а ви самі з Краматорська. В Крамі ви коли останній раз бували?
Ну, до початку повномасштабного вторгнення я дуже рідко бувала в цьому місті. Я покинула місто ще в дві тисячі восьмому році. А, і часом там наїжджала до родичів. А, з початком повномасштабного вторгнення дуже часто <laughs> буваю в Краматорську, тому що ми в основному тримали Бахмут. Е, і це неподалік Краматорська, тому коли були там пара днів можливості відпочити, то я якраз таки їздила в Краматорськ.
Ну от, власне, я там просто останнього разу був приблизно рік тому, я не пам'ятаю, це було п'яте лютого чи четверте, але ну от тоді вже відчувалося отаке, що, <clears throat> ну, що щось готується. Мої друзі-волонтери все частіше туди приїжджали, все більше було розмов серед військових. От рік минув від мого останнього туди візиту. Як виглядає ваше рідне місто?
А, виглядає красиво порівняно, ну знову ж таки, порівняно з чим? Якщо порівнювати з тим, що зробили з Слов'янськом, з Бахмутом, з Костянтинівкою, то звичайно, що Краматорськ виглядає добре і там більш-менш затишно знаходитися. Але останні новини останніх днів дуже сильно непокоїть, тому що окупанти почали використовувати «Іскандери» для того, щоб нищити місто, для того, щоб його нівечити, і це, це трохи вже змінює той затишок, який був ще на той час, коли я там була остання.
Так, це гірко, тому що я просто точно знаю, що за останні там десяток років місто стало справді значно гарнішим. Відремонтовані парки, скверики, воно стало чистішим, з'явилися якісь молодіжні простори. Стільки, стільки життя там було за останні десяток років, і зараз боляче на це дивитись. Ну, чесно, моє враження.
Ну, насправді, життя почало е, зникати з цього міста, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, тоді якраз я була свідком подій, е, які називалися «Нас там нет», а «Ми там є». Оці всі поребрики, бабаї і так далі, це все було на моїх очах. Е, і Тоді вже було видно, що місто змінюється, тому що те життя, той інтенсив, який був, він почав гасати. Завдяки останнім політичним змінам, завдяки новому меру, у нас в Краматорську досить непогано почало розвиватися саме місто, інфраструктура міста, але, знову ж таки, кількість людей, вона значно зменшилася. І присутність військового контингенту, звісно, значно збільшилася. Це непогано, але це змінило трошки взагалі саму суть цього міста. Ну, в цілому воно було красиве і залишилося красивим. Трошки розбомблене, але гарне все одно.
Добре, до двадцять четвертого лютого, власне, ви займалися, минулого року, ви займалися правничою діяльністю, ви були адвокаткою, наскільки я знаю, і от пішли одразу після початку вторгнення добровольцем у територіальну оборону. Ну, це не схоже на стандартний паттерн поведінки.
Нічого не схоже. Це поведінка, яка була притаманна більшості е, українців на момент вторгнення, тому що люди свідомі, особливо ті, хто пов'язані тим чи іншим чином з історією, з правом, вони пішли захищати свою країну, і це, власне, це нормально. Я вам більше скажу, я не лише правничою діяльністю займалася, я якраз почала писати дисертацію, <laughs> я поступила в аспірантуру. У мене були великі надії на реформування податкової України, я там свою вже розробляла теорію. Але все прийшлося змінити, і я вважаю, що зробила дуже правильний вибір. І надалі мені подобається служба в Збройних силах, мені подобається ця структура взагалі, і продовжувати роботу там я бачу великі перспективи. Ну і плюс там також необхідно реформувати. Ми зараз рухаємося в напрямку НАТО, і потрібні люди, які теж будуть з натхненням це робити, не просто, скажімо, для галочки, а робити це свідомо.
Ну так, ви в одному з інтерв'ю буквально днями сказали, що вам з дитинства дуже подобалася математика, і оці всі таблички, розрахунки, формули допомогли у тому, щоб опанувати там керівництво мінометним взводом. От для мене юристи – це завжди гуманітарії, а тут вжух і мінометка, і оці всі артилерійські таблиці. Як це?
Є маленький момент, який я ще не розповідала нікому з журналістів. Це право, це моя друга освіта вища. Перша моя вища освіта – це нейробіологія. Я, власне, три роки свого життя вивчала вищу математику з шести, три роки вивчала хімію, фізику, і тому для мене математика – це щось рідне, щось моє, щось, що приносить масу задоволення.
Прекрасно. Тобто ви вмієте матюкатися словами типу циклопентан, пергідрофенантрен.
<laughs> Щось на кшталт.
Я біолог за першою освітою.
<laughs> Дуже круто.
Окей, тепер, власне, про військовий шлях. Людина записалася в Т Р О, людина без військового досвіду, людина з гуманітарною, окей, і там природничою освітою, до того ж зі знаннями математики.
Таки оцей шлях як у вас проходив? Я просто, знаєте що, я спостерігав за шляхом е, однокласниці мого сина, вони вдвох пішли двадцять п'ятого лютого до військкомату, вона скрипалька симфонічного оркестру, отак на секундочку, зараз бойовий парамедик.
Фантастично.
Е, <laughs> і от як у вас це було?
Е, ну, по-перше, е, на той час вибору роду сил чи військ не було ні в кого.
А це теж була київська Т Р О у неї, да?
Суть в тому, що двадцять четвертого лютого з першими вибухами вся наша сім'я ну, так переглянулася, що ну, йдемо, йдемо, звісно, йдемо. Які можуть бути питання? І ми відстояли свою чергу в військкоматі, і на той момент не було а, якогось такого чіткого розуміння, чи ми підемо в Д Ш В, чи в якусь там, скажімо, в С С О. Хоча були різні варіанти. Просто, ну, куди направлять, туди направлять. Ну, направили в ТРО, значить, буде ТРО. Тим більше це новий рід сил. І коли ти попадаєш в якусь нову структуру, це взагалі дуже круто. Тому що, по-перше, це щось історичне. Ти стаєш учасником того, чого раніше не було, не існувало в твоїй країні, і ти можеш, так, ти можеш якісь свої зусилля, свої там, вміння застосувати для того, щоб цю нову структуру е, покращити, скажімо так.
Нове життя.
Тобто ти можеш доторкнутися до історії, щось в ній змінити. Це дуже круто. І коли нам запропонували ТРО, ну добре, ТРО, так ТРО, яка різниця, де починати. А з приводу наявності досвіду, ну, скажімо так, я багато років дотична була до е, структур Міноборони, до структур Служби безпеки України. Ми багато працювали, співпрацювали разом. І тому це нічого такого, скажімо, дивного для мене не було. Тим більше, що ми захищали права багатьох хлопців, які воювали в АТО, в операції Об'єднаних сил, допомагали їм. Тому військове право це було, скажімо, ну, я сама взагалі адміністративіст, правник адміністративіст, тому для мене військове право це щось, ну, взагалі рідне.
Угу.
<laughs> Ось, власне, так і почався шлях. Ну, а далі всьому навчили.
А, окей, військове право – це одна справа, інша справа – тактичні заняття, інші, інша справа – робота зі зброєю, інша справа – потім робота уже з там мінометами. В інтерв'ю на п'ятому ви сказали, що мрієте постріляти з М сімсот сімдесят сім, це вже далекобійна гаубиця.
Точно.
От як це відбувається?
Це, знаєте, азарт називається. Ти починаєш працювати з автоматом Калашнікова, потім тобі хочеться М-ку. Коли ти починаєш працювати з маленьким мінометом, ти мрієш про велику гаубицю. Ну, це, це азарт. Ти починаєш, в тебе виходить, тобі подобається. І, і перше, треба віддати е, шану нашим вчителям, нашим наставникам, які дуже доступно, дуже е, цікаво розповідають і викладають військову науку.
А по-друге, треба розуміти, що в ідеальному, скажімо, вимірі, якщо ми беремо мирний час, до армії, до лав, скажімо, армії можуть попасти люди, ну, скажімо, навіть без вищої освіти, і вони так само можуть опанувати будь-який тип зброї. Тобто адаптована настільки класна система навчання, що будь-хто з будь-якими вихідними даними, <laughs> вони можуть навчитися працювати зі зброєю.
Make it simple, stupid, да, як кажуть американці.
Це дає нам дуже великі переваги.
Окей, ви вже мали можливість порівняти західну зброю, яка, ну, там, ті ж міномети, які до нас заходять, те, що лишилося з радянських часів чи радянських моделей, наскільки різні системи, наскільки це, ну, там, різний погляд на, на обладнання, яке, по суті, робить одну й ту саму справу, знищує ворога.
Пам'ятаєте, коли з'явилися в дев'яностих іномарки, всі кричали, що ну, ці іномарки, вони такі складні, от тут «Жигуль», там все понятно, все просто, взяв в гаражі, підкрутив і все працює. Ну, от якщо порівнювати західну зброю, порівнювати радянські зразки, це «Жигуль» і іномарка. Ну, тобто радянська зброя, вона проста досить в обслуговуванні, вона проста в комплектуванні, тому що у нас є більшість там запчастин до неї.
Угу.
А іноземна зброя, вона просто, ти сідаєш і їдеш з комфортом. І це стосується і гвинтівок, і, і стосується мінометів. Ти працюєш з комфортом, ти менше часу витрачаєш на обслуговування цієї зброї. Тому вона значно ефективніша.
Зрозуміло з цим. Ви зараз командуєте мінометним підрозділом, мінометним взводом. Окрема історія, чомусь люблять у нас піднімати питання, що жінка на війні та ще й на командній посаді – це якийсь, ну, окремий виклик і для підрозділу, і для командира. От якщо хтось із ваших підлеглих десь накосячив, таке точно буває. Як, як вони кажуть, пані відьмо, пробачте, чи там пані відьмо, у мене тут не склалося. От як це от фі, філологічно навіть, як вони про це кажуть?
Ну, вони не косячать, тому що вони чітко розуміють відповідальність за кожен вчинок. У нас...
Ні, ну окей, не на якийсь дрібний правтик може бути у будь-якої людини.
Ну, як, як в армії кажуть, виновата, справлюсь. <laughs> Ні, ну, насправді є система дисциплінарних стягнень, і в мене немає цього панібратства в підрозділі, тому що це, ну, його не має бути для того, щоб підрозділ працював ефективно. Всі досить чітко розуміють, що є, перша ієрархія військова, це святе в Збройних силах України, це, до речі, те, що притаманне саме Збройним силам. Чітка ієрархія військова і підпорядкування по посадам, по званням, і принцип єдиноначальності. Тобто кожен військовослужбовець Збройних сил України чітко розуміє, хто його безпосередній керівник, І, власне, з ним відбуваються основні контакти. І хто його прямий начальник. Якщо взяти взвод, то безпосереднім керівником особового складу є сержанти. Ну, тому що сержантами управляють і, і солдатами управляє головний сержант, а вже головний сержант безпосередньо підпорядковується мені, як командиру офіцеру.
Офіцери.
Е, і всі питання, що стосуються дисципліни, це його відповідальність. Тобто, якщо якийсь правтик відбувається, то це його відповідальність.
Угу.
І він розуміє, що йому за це буде. Е, тому оця от ієрархія військова, вона прекрасна саме тим, що в статуті все прораховано, хто за що несе відповідальність. І якщо є проблеми з дисципліною, то це значить, десь на якійсь ланці ти неправильно побудував систему управління.
Ви розказували, що ви були головним сержантом, тобто цю посаду ви теж пройшли, роти тим більше.
Роти.
І от, власне, це те, що виділяє, точніше, відрізняє українську армію від радянської, оцей е, е, акцент на сержантському складі, підготовка сержантського складу, роль, ініціатива сержанта, потім головного сержанта. Е, це те, чого в українській армії не було, а зараз з'являється. Це ж теж нове життя. Як ви його опишете для себе?
Роль сержантів, ну, як я пояснюю завжди своїм хлопцям, коли шикую їх і кажу, дивіться, от ви відділення, та, солдати, у вас, кажу, є мама, папа, брат, сестра, нянька ваша, це ваш командир відділення, сержант. Та? Якщо у вас є якісь питання, ви звертаєтесь до нього, він все вирішує. Якщо він не може вирішити, максимум до головного сержанта взводу. Да?
Угу.
Тобто тут є оці ступенечки. І е, реально головні сержанти, на них покладена е, взагалі величезна відповідальність, це і матеріальна відповідальність, і відповідальність за навчання особового складу, за виведення особового складу на позиції і так далі. Е, офіцери займаються бойовим управлінням, але ж сержанти можуть впливати на цю систему, е, знаходячись на полі бою. Е, тобто, простий приклад. Якщо раніше в радянській армії для того, щоб відкрити вогонь, треба було отримати дозвіл на це, Завдяки пану Залужному у нас на полі бою, коли ти бачиш ворога, ти можеш відкривати вогонь без, без команди на це.
Без команди.
Це перше. Друге, якщо, скажімо, тобі поставили задачу, але тактична, оперативно-тактична обстановка, вона якось починає активно змінюватися, то сержанти мають право вносити зміни в, скажімо, в побудову системи вогню або в вихід на позиції тих чи інших підрозділів. І це теж дуже круто, тому що не завжди з висоти командного пункту ти можеш бачити все, що відбувається в реаліях. Так, у нас завжди є онлайн-трансляція поля бою, ми бачимо все до деталей, що відбувається, але є нюанси, які якраз таки в зоні відповідальності сержантів. І є оцей зворотній зв'язок. Тобто раніше як було? Ти хто? Ти там, в тебе ти не офіцер, вийди геть звідси. Зараз ні. Зараз його дослухаються, приймуть до уваги якісь зауваження, якісь там нюанси. Ну, скажімо так, більше стала повага до сержантів, більше стало в них відповідальності, і вони більше стали впливати на хід бойових дій.
Добре, хто поруч з вами воює? Це ж теж здебільшого люди, які не мали бойового досвіду, але які завдяки своєму цивільному можуть щось привнести. Я так розумію, що є люди, які вміють щось там з технікою, щось десь там припаяти чи налаштувати роутер, чи там <laughs> зібрати якусь технологічну систему. От як ці цивільні навички серед ваших підлеглих, ваших колег, ваших побратимів зараз у вас працюють?
Ну, насправді, серед ТРОшників величезна кількість кадрових військових, тому що згадаємо перші дні двадцять четвертого двадцять п'ятого лютого, коли е, горів, палав військкомат в Бучі, власне, наші справи в більшості там знаходилися, тому що я була прописана в Ірпіні. Е, тому багато дуже офіцерів, сержантів кадрових підрозділів попали в ТРО, тому що їхні особові справи десь, ну, погоріли, зникли, вони десь в резервах частин були в десятому якомусь там коліні. Це перше. Друге, є оці от генії, про яких ви кажете, які талановиті в своїх справах, і цей талант привносять в Збройні Сили України. Простий приклад. двадцять четвертого двадцять п'ятого лютого нас сформували підрозділ. Ну, звісно, що наказ був не тусуватись всім в казармах. І у нас була, ну, найоригінальніша, мабуть, ситуація. Ми жили в палатках типу У С Т е, в лютому місяці на території військової частини. <laughs> Не в казармах, а в палатках. <laughs> Ну і тут дуже сильно е, стали в нагоді навички наших хлопців-туристів. У нас реально є хлопець-турист професійний, який е, з такою швидкістю облаштував побут на двісті чоловік практично, що е, нам всі навіть завидували. У нас була тепла вода, у нас був бойлер повішений, у нас були душові, у нас були туалет, у нас все було просто, враховуючи те, що ми просто польовий табір розкинули. І причому зробили це ще за статутом. <laughs> Дуже, дуже важливий момент був.
Це був коментар юристки, я розумію. Це я добре розумію. Ще й за статутом.
Ще й за статутом, так. Були хлопці-радіоелектронщики, які дуже вміло змогли побудувати системи з акумуляторами, інверторами, з генераторами. І зараз це дуже, до речі, стало нам в нагоді. Особливо, коли розкладається командний пункт, ну, щоб, в принципі, зрозуміло було, це коли приїжджаємо ми на якесь бойове завдання, у нас немає часу там щось собі будувати, вибирати і так далі. Тебе там, наприклад, до такої-то години зайняти позиції. Але перед тим, як зайняти позиції, треба, щоб в тебе було вже радіозв'язок налагоджений, щоб в тебе вже був командний пункт поставлений. І тут наші хлопці з І Т В, це інформаційно-телекомунікаційна служба наша, вони можуть реально за дві години Створити командний пункт, в якому буде там п'ять плазм висіти на стінах, будуть система...
Це не дуже схоже на те, що люди звикли чути про армію, да? Коли на позиції командний пункт жух і там уже п'ять плазм.
Так. Так, це обов'язково, це близько там чотири-п'ять плазм з різними з мапами, з трансляціями з поля бою. Поставити радіозв'язок повністю, а це теж дуже складна система, тому що треба там встановлювати купу обладнання. Зробити систему забезпечення електроживлення через генератор, запасну систему з акумуляторами, тому що якщо там, наприклад, не дай Бог що, а воно стається постійно, коли там осколки якісь прилітають, а генератор розносить в хлам, і в тебе немає зв'язку або електрики, це недопустимо. І ось ці талановиті рукасті хлопці, вони якраз можуть за кілька годин просто з якогось вонючого підвала зробити якусь міжгалактичну станцію. І це, це реально факт.
Круто. Взаємодія між сусідами на позиціях. Я просто читав якось, хтось із моїх знайомих, хто зараз на війні, теж писав, що перше, коли ну, заїжджаєш кудись в новий сектор чи там на нову ділянку, то треба взяти каву, пройтися по сусідах, домовитися, тому що від цього, від цієї домовленості, від цієї координації у нашому війську дуже багато чого залежить.
Це в будь-якому війську, я так думаю, тому що у нас є поняття сили оборони, не буде нечесно казати, що Збройні сили там щось тримають, тому що поруч з нами стоять підрозділи ем ве ес, підрозділи е, той самий ГУРМО, е, і купа інших підрозділів Збройних сил України, різних видів, родів, сил, військ. Е, і ось як починається. Ми приїжджаємо, ну, по-перше, це стабільно. Кожен підвал, кожен якийсь будиночок, і це чиєсь ка пе, і ти просто заходиш, привіт, привіт, як справи, знайомишся, це перше. Друге, була ситуація класна така. Наші хлопці, коли тримали асфальтобетонний завод, з правої сторони у нас стояла п'ятдесят восьма бригада, але з нею якось контакту ми не могли знайти. Ну, ми не знали, де вони стоять, тому що вони на той час в Опитному більше базувалися. Е, а тут якби між нами посадка, і з цієї посадки орки постійно стріляли по наших позиціях. І тут один з моїх бійців каже, блін, каже, ну треба якось їх відстріляти, каже, але ну з нашої позиції це незручно, треба заїжджати з тилу їх трошки вдарити. А як, каже, з тилу? Ну там позиції п'ятдесят восьма. Каже, о, ну якраз і познайомимося. І він же ж приїжджає з гранатометом, зі станковим величезним таким. Каже, пацани, ви не проти, давайте з вами постріляємо трошки, орків покошмаримо. Так вони подружилися. В ітогі у нас починається обмін боєприпасами, обмін зброєю, хлопці для нас працюють, ми для хлопців працюємо. Ну і от така от тісна взаємодія.
Синергія заради результату, так я можу це назвати. Ну і я не можу не спитати, чому відьма? Е, от на п'ятому ви сказали, що вмієте запалювати небо. Це дуже красива символічна фраза, але людина з знаннями математики, нейробіології, е, права, да, в таку містику, ну воно трохи... А, до речі, сьогодні повний місяць, і ви вже сказали, що правильно запаркували мітлу.
Так, точно. <laughs> Ні, ну насправді ми запалювали небо. Ми в новорічну ніч зробили так, що небо палало. І Ворог був, ворог насолоджувався вогнем, теплом. <laughs>
Залізом.
І згадував нас незлим тихим словом. <laughs> Ні, ну це насправді давня історія з моїм псевдо. В Україні, знаєте як, якщо приліпиться, то приліпиться вже. Ну, тут як на козаччині. Якщо підходить тобі цей нікнейм, псевдонім, то він тебе і залишиться. Це ще з чотирнадцятого року історія тягнеться. Тоді я стала відьмою. А в теперішній армії просто закріпився цей псевдонім.
Окей, а от містичне, от компонент містичного, непередбачуваного там, знаєте, у мене є там друг, який хірург-онколог, да, і він якось сказав, що ми, ну, в принципі, всі ж з медичною освітою, але ми десь всередині розуміємо, що ми торгуємося з Богом за те, скільки цьому пацієнту ще лишилося жити. От, от містичне і в, у людини з природничою і правничою, там, <laughs> я не знаю, психікою.
Ви знаєте, ви дуже класну аналогію тільки що провели. Ми торгуємося з Богом, скільки залишиться жити. Так само, в принципі, і на війні. А це багато на що впливають наші здібності, але є ще такий елемент містики. Є. Справа в тім, що на війні карма працює в пришвидшеному режимі. Будь-яка дія або бездіяльність, вона перетворюється на результат швидше, ніж в цивільному житті. І тому є якийсь момент, є якась така ситуація, коли я оберігаю підрозділ. Можливо, це знання, можливо, це якісь навички, можливо, це якась містика, хто знає.
Ну, а можливо, це вже неусвідомлений рівень, тобто найвищий рівень компетентності, коли ти навіть не роздумуєш над деталями, а просто розумієш, що от туди воно правильно, чи...
Але всі так і не... Я самокритична в цьому питанні. Ну, тут війна – це така річ, ви можете все прорахувати, але може бути випадок. І ти можеш, ну, в принципі, бути дуже вправним воїном, як це було, ну, на моїх очах, дуже класний е- ПТРКшник їхав до свого комбата, і просто по дорозі, просто в центрі Бахмута в нього влучає міна. Машина згорає дотла. Ну, людина все прораховувала, була, мала величезний досвід, але випадок. І таких випадків там буває багато. Ну, теж випадок, ми були на, на своєму командному пункті, прильо-, почалися прильоти. Прилітає чітко перед входом в наш командний пункт. Не по ньому, а перед входом. Ствол полум'я залітає в підвал, всі живі, всі цілі. Витряхнули штукатурку з кружок і далі почали, продовжили працювати.
Дуже цікаво, але, на жаль, скінчився час нашого спілкування. Дуже вам вдячний за вашу роботу, за вашу службу і за те, що прийшли до нас до студії. Ольга Бігар, доброволець Збройних сил України, позивний «Відьма», була з нами на зв'язку. Пауза і далі продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.